У перші години повномасштабного вторгнення росіяни рушили з території окупованого Криму. І саме Чонгарський міст став тією брамою, через яку війна в'їхала на південь України. Цей міст – стратегічний об'єкт. Його знали, рахували, включали в плани ще з 2014 року. Його мала б охороняти та контролювати українська армія. Його мали б щонайменше замінувати. Але цього не сталося. Російські війська пройшли майже без опору. Вони не зустріли мін, зруйнованих шляхів чи барикад. Вони просто заїхали. І вже за кілька днів російські танки були в Херсоні. Питання – чому? Хто прийняв рішення залишити міст цілим? Хто не дав наказу підірвати? Хто зрадив, хто зволікав, хто недооцінив ворога? Деякі офіційні версії кажуть, не встигли, не було часу. Інші, що був наказ не чіпати міст, щоб не провокувати. Але результат ми всі бачили. Окупація, репресії, катівні, страх. Все це могло не статися, або принаймні не так швидко, якби одна ланка оборони не виявилася порожньою. Чонгарський міст – це більше, ніж залізобетон. Це символ того, як одна помилка може відкрити двері війні. Та ми пам'ятаємо і ставимо питання, бо щоби перемогти, треба знати, де ми втратили. І більше ніколи не повторити цієї помилки.